Скажіть, будь ласка, були якісь фекапи? От чесно, знаєте, без обману. Ну так, що хлопці щось не те, там якось, щоб ну, побачити.
А, ні, з хлопцями фекапів не було. Був один у нас уже е, такий випадок.
Ага.
Машинка написала, що е, проблеми з водою.
Угу.
Е, і це було десь дев'ята вечора. Е, а вода була, так, я знаю точно, бо я ж сам її ставив.
І вода була? Ага.
Е, Я знаю, бачу, е, скільки випили напоїв.
Угу, угу. Угу.
Ето. Е, То я приїхав, подивився, е, фе- фекап чи факап, чи що там, е, як його назвати, е, шлангочка просто всплила і хватнула во- е, ото поплавочок, і воно трошки хватнуло повітря.
Ну, та тут. Все, отут, виходить, поплавочок, да, воно випало і, по, і повітря.
І этот. Хлопці ваші, до речі, в дев'ять вечора взяли трубку, поспілкувались, ми з ними на телефоні це все зробили.
І відповіли.
Ну, трубочку, звичайно, я сам без них вставив, куди, куди вставив.
І кав'ярня далі працювала.
І там е, треба було щось нажати. Ну, я вже так описувати не буду, що, але все запрацювало. Я поїхав додому спати.
Одна проблема, одна проблема, п'ятниця.
А, п'ятниця, так, спати.
У нас найнижча ціна в Україні дві тисячі шістсот євро.